тридцять років пропрацював старшим тренером, очолював відділення легкої атлетики. Значить, легка атлетика поділяється на три групи – біг, стрибки і метання. Я треную дітей, які в майбутньому стануть непоганими метальниками, якщо, якщо будуть працювати. І, по-моєму, я найбільше працюю в спортивній школі, на легкій атлетиці ще сорок один рік ніхто не працював. От. Ну, за, за цей період часу мої вихованці заробили небагато і немало сімдесят чотири медалі із чемпіонатів України. Далі підготовлено небагато і немало сім членів збірної команди України. До мене приходять всякі діти, і маленькі, ну відносно маленькі, четвертий, п'ятий клас, і старші, я нікому не відказав і не відказую. І приходять такі діти, такі приходять діти, що взагалі фактично без фізичного розвитку. От двоє хлопців, які не мали ніякого фізичного розвитку, які починали із п'яти кілограм піднімати і дійшли до е, позначки сорок кілограм. На даний час я маю більше двохсот приспособлень, більше двохсот приспособлень для метання. Зроблено моїми руками, бо е, тренер, тренер має цілий вік бути в пошуку і дітей, ефективних методів тренування, ну і всяких приспособлень. І приходилося, приходилося робити всілякі приспособлення. Семен Лукасевич – це списометальник, який без списа став чемпіоном України, бо він списа не мав. От. І приходилося, приходилося то же саме от, працювати і на, на тому же костелю, і на тому ціпі працювати, щоб е, спеціальні вправи робити.
Ну, легкою атлетикою я почав займатися в дев'ятому класі. Неодноразово виступав на чемпіонатах України, Кубка України. Був призером чемпіонату України, переможцем Кубка України зі штовхання. Це не вид спорту, це стиль життя, по факту. Ти цим живеш, ти щось досягаєш, ти про щось мрієш і ну, щось добиваєшся. Ігор Миронович строгий тренер, ну, по факту строгий. А потім з ним ближче знайомишся і вже привикаєш до цієї справедливості і до цього всього. Я зараз тренуюся в Тернополі в учня Ігоря Мироновича, Василя Івановича. От, у нас виходить як такий свій колектив. Я працюю в Тернополі з Василем Івановичем, але, незважаючи на це, Ігор Миронович завжди цікавиться, що там і як. Він не каже, що типу, все, ти вже не мій учень, йди займайся в іншого. От, завжди якась співпраця тренерів, і це дуже класно. Так, в мене вдома свій міні-зал. Вдома і піднімаю, і штовхаю, типу, все роблю вдома також.
Е, Вдома вас підтримують? Ну,
Само собою, завжди підтримка батьків є.
Е, саме головне має бути бажання в дитини. Якщо буде бажання в дитини, дитина буде займатися. А як я все говорив і повторюю, якщо дуб лежить у лісі і не попаде на, на стіл до столяра, то він або зогниє в лісі, або із нього його поріжуть на дрова, або як попаде до столяра на стіл, то столяр зробить з нього відповідну, відповідний виріб.
О, там, чи двері, чи вікна, чи стіл і так далі, і тому подібне. О, так само дитина. Дитина повинна, дитина повинна хотіти і знати, що ага, із такої немічної, кволої дитини має стати, стати атлет. Атлет, який буде представляти Прикарпаття. О, а для цього треба працювати, працювати і ще раз працювати. Скажу, скажу відкрито, кожна дитина, кожна дитина в день повинна робити тридцять тисяч локомоцій, тридцять тисяч рухів. От. Це для того, щоб вона була здорова. А здоров'я ні в магазині, в супермаркеті, ні на базарі ніхто не купив і не купить. Воно кується тільки, тільки в залах, то, таких як ця кузня м'язів от, і тому подібні зали. А треба ставати, закотити рукави і працювати. Для того, щоб була здорова нація, щоб була наша сильна, сильна незалежна держава.